Замість Артема Стаха голоси депутатів міської ради рахуватиме електронна система. Техніку нарешті почали встановлювати у сесійній залі. Тепер залишаться незатребуваними математичні таланти незмінного члена рахункової комісії, який лічить найшвидше.
Швидко, не швидко, як потрібно, як рахується.
Систему для голосування вирішили купити ще торік. Провели тендер і навіть відремонтували залу. Проклали дроти і замінили меблі, щоб встановити обладнання. Але гроші на саму апаратуру закінчилися.
До выполнения обязательств по оплате работы были остановлены. В мае этого года произошла оплата, то есть нам поставили задачи, мы согласовали сроки. На данный момент мы доделываем работы.
Уже на найближчій сесії 20 червня народні обранці зможуть користуватися мікрофонами з місця. А от рішення прийматимуть ще підняттям рук. Програму треба протестувати, а для кожного з депутатів виготовити персональну картку. Спекуляції щодо результатів голосування у міській раді мають закінчитися вже до липня. За цей час систему остаточно змонтують, а депутатів навчать тиснути на три кнопки – «за», «проти», «утримався». Подібними системами, кажуть постачальники, користуються у адміністрації президента, Верховній Раді і навіть ООН. Запевняють, опанувати сучасну техніку чернігівським депутатам буде нескладно.
Эксплуатация системы абсолютно элементарная. Я думаю, что тут, в общем-то, даже никакого особого ни обучения, ничего и производить не требуется. То есть нужно вставить карточку, дождаться, чтобы загорелся подтверждающий сигнал, и нажать три кнопки «Да», «Нет», «Не хочу», «Не буду».
Та на цьому технічні оновлення в будівлі на Магістратській не зупиняються. Уже найближчим часом тут планують ще кілька змін.
Две видеокамеры. Одна видеокамера, которая будет снимать сессионный зал депутатов, а вторая видеокамера, которая будет показывать выступающих и президиум с функцией приближения, удаления.
Такі обновки потрібні, щоб зробити сесії відкритими для усієї Чернігівської громади.
Щоб ми могли проводити пряму трансляцію в інтернеті сесії міської ради. І, по-перше, це наші мешканці міста Чернігів побачать, хто є хто.
Прослідкувати за роботою міськради онлайн можна буде вже до кінця року, обіцяють посадовці.